Вітаю! Народні обранці підтримали звільнення Шмигаля. Суд призначив покарання сімом жителям Шепетівщини, які організували незаконну гральну залу. Шестеро мешканців Хмельниччини отримали до 150 тисяч гривень на старт власної справи. Деталі впродовж 5 хвилин. Верховна Рада проголосувала за звільнення прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля. Разом із ним автоматично у відставку пішов увесь уряд. Відставка була підтримана 261 депутатом. Про кадрові зміни в уряді згодом офіційно повідомлять. Підсанкційний український олігарх організував схему із виробництва та збуту українських ліків на території РФ. Про це повідомляють у Нацполіції. Колишній народний депутат шістьох скликань Верховної Ради України вів підприємницьку діяльність на фармацевтичному ринку країни-агресорки. Фармацевтичні зразки українських компаній передавалися до РФ. Там на їх основі виготовляли ліки для потреб ворожої армії, оборонки та окупаційної влади. За висновками економічної експертизи, російське підприємство, яке контролює зловмисник, заробило на цьому майже 893 мільйони рублів, це понад 420 мільйонів гривень, а сплатило понад 100 мільйонів рублів податків в РФ. В Україні ж ці компанії штучно занижували податки на понад 93 мільйони гривень. Наразі тривають понад 40 одночасних обшуків на фармкомпаніях та у фігурантів. Новим заступником керівника Хмельницької обласної військової адміністрації стане нинішній депутат Хмельницької міськради Роман Ужва. Його кандидатуру погодив Кабінет міністрів вчора, 15 липня, на засіданні уряду. Про це повідомив постійний представник уряду у Верховній Раді Тарас Мельничук. Судили сімох жителів Шепетівщини, які організували незаконну гральну залу. Про це повідомили у Хмельницькому апеляційному суді. За даними слідства, троє мешканців Шепетівки у 2020-му відкрили нелегальний ігровий зал, де надавали послуги з азартних ігор за допомогою комп'ютерного обладнання. До справи долучили ще чотирьох співвиконавців. Облаштували все в орендованому кафе-барі. Вхід лише за погодженням адміністратора або ж через знайомих. Заклад працював цілодобово без вихідних. Всі фігуранти визнали вину та розкаялися. Суд призначив покарання трьом організаторам штраф по 170 тисяч гривень, чотирьом виконавцям по 127,5 тисяч гривень. А також усіх позбавлено права займатися діяльністю у сфері азартних ігор на один рік.
В області з'явиться садовий центр, кав'ярня, зоомагазин, танцювальна студія та поліграфія. За сприяння Хмельницької обласної служби зайнятості 6 молодих людей отримали грант на відкриття бізнесу на загальну суму 885 тисяч гривень. Про це повідомили у Хмельницькій обласній військовій адміністрації, нагадали умови, за якими можна податися на отримання державної фінансової допомоги на власну справу. Зокрема, якщо вам від 18 до 25 років, ви можете отримати до 150 тисяч гривень без обов'язкового створення робочих місць. Після отримання позитивного рішення про надання гранту необхідно лише зареєструватися як фізична особа-підприємець. Деталі можна дізнатися в офісах «Зроблено в Україні» або ж у будь-якому центрі зайнятості. Хмарна із проясненням погода очікується завтра на Хмельниччині за прогнозами синоптиків. Невеликий короткочасний дощ, вдень місцями гроза, вітер буде північно-західного напрямку від 5 до 10 метрів за секунду. Температура по області нічна коливатиметься від 11 до 16 градусів, денна від 21 до 26 градусів тепла. У Хмельницькому температура коливатиметься від 12 до 14 градусів нічна, а денна прогріється максимум до 24 градусів. Дякуємо, що провели цей день у нашому товаристві. Попереду підсумковий випуск новин. Мирного вечора та ночі, втішних новин зранку. На все добре.